Шановні болівальники, один один підсумок нашого поєдинку. Зараз до вашої уваги хайлайти цього поєдинку, який нас тримав в інтризі, в напрузі до останніх не хвилин, а секунд цієї зустрічі. Зараз атака від команди Куликів-Білка, прекрасна передача від Данила Пилипчука на Віталія Патуляка. Тут хороший момент, який по-справжньому підняв з місць вболівальників на трибунах Куликів арени. В цьому епізоді хороший удар від Віталія Патуляка був вище воріт. Можливо, Патуляк міг пробити краще. Ну а тут груба помилка від голкіпера і фол, після якого арбітр призначив одинадцятиметровий. Тут Олександр Кіктенко намагався один в один обіграти Пилипчука. Невдало він це зробив, Пилипчук виграв позицію, але Пилипчук не зумів забити одинадцятиметровий. З одинадцятиметрового Данило влучив у стійку. Забивав Данило в Кубку України в серії післяматчевих пенальті в двох поєдинках, але матчі, матчі другої ліги Пилипчук забити з одинадцятиметрового не зумів. Команда Вільхівців в першому таймі намагалась відповідати. Щоправда, з небезпечними атаками в команди Олексія Зоріна були проблеми. Тут команда Куликів-Білка набагато ближчою була до першого голу, аніж був суперник. Зараз подача штрафного від Копела і удар по воротах. Тут непогано, але вище воріт пролетів м'яч. Доволі цікава передача на ближню штангу. І м'яч все-таки пролітає вище воріт. Тут уже стандарт, також небезпечна подача. Ну і тут було продовження після цього моменту. Тут була ще одна подача, удар головою від Данила Пилипчука. М'яч все-таки тут пролетів поруч зі стійкою. Тут як слід в боротьбі з захисником команди Вільхівці Данилу Пилипчуку пробити не вдалося. Ну а це прекрасний момент від Горенка, удар від Горенка, непоганий низом, сейв від Романа Данковича. Ще раз повторюю, дивимось, як це було. Данкович все-таки до м'яча дотягнувся, перевів його на кутовий. Ну а тут нам прекрасний повтор уже з воротарської камери. З камери, яка безпосередньо знаходиться в самих воротах.
Доволі цікаве єдиноборство. Тут бачимо повтори з різних ракурсів. Ну, але тут м'яч зіграв Сергій Копол в цьому епізоді. Ну, а тут жовта картка вже за емоції для головного тренера команди Куликів Білка Богдана Костика. Богдан Костик був незадоволений тим, як Шестаков грав у боротьбі з захисниками команди Куликів Білка. Ну, а це моменти ще Віталія Патуляка. Патуляк тут міг забивати також цій ситуації, ну але все-таки після ідеальної передачі в лапках від Данила Басовського Віталій Патуляк в цьому епізоді не забив. Віталій Патуляк заб'є значно пізніше в цьому поєдинку. Тут ідеальний постріл від Володимира Грачова. Грачов зараз пробиває в поперечку. Прекрасний в нього вийшов удар. І тут бачимо з класного повтору. Данкович хоч і, можливо, контролював ситуацію, але точно неприємний удар для кіпера команди Куликів Білка. Ну, а це нам привіт на камеру та сердечко в камеру від Олексія Зоріна, головного тренера команди Вільхівці. Це моменти ще також Пилипчука. Тут просто пощастило команді Вільхівці. Тут е, Пилипчук вдало зіграв головою, але тут м'яч не залетів в ворота. Прекрасна можливість була в Данила Пилипчука реабілітуватися за незабитий пенальті. І відповідна реакція від Богдана Костика, головного тренера команди Куликів Білка. Тут ще одна подача в штрафний майданчик. Тут уже нам показують моменти другого тайму. Олег Панасюк тут виконав подачу і Кіктенко кулаками м'яч виніс в поле. Тут ще одна атака, ще одна подача. Тут непогано, в принципі, зіграв правий півзахисник команди Куликів Білка, ну але подача прямісінько в руки Олександру Кіктенку. Ну а це забитий м'яч. Прекрасний удар низом в лівий кут воріт Романа Данковича від Владислава Фундука. Тут Владислав Фундук так смачно приклався до м'яча і сам, мабуть, таки не повірив в те, що зробив. нуль один став рахунок на шістдесятій хвилині поєдинку. Одразу команда Куликів Білка великими силами кинулась вперед відігруватись. Богдан Костик зробив чимало замін, які спрямовані саме на підсилення атаки. Репета, Іванченко, Гладкий та Шарабура вийшли на футбольне поле.
Ну і по суті заміни від Богдана Костика підсилили гру команди, але команда забила доволі таки пізно у цьому поєдинку, вже в компенсований арбітром час. Це подача з кутового від Іванченка, тут е, на виході вдало грав Кіктенко. Ну а це вже вихід три в один. І тут Шестаков мав забивати, міг віддавати Шестаков передачу на Дебича, і відповідно Дебич міг би закривати цей поєдинок. Не забиваєш ти, забивають тобі. Тут небезпечна атака. Кіктенко виграє другий поверх. Тут м'яч відлітає до Патуляка. Патуляк пробиває, ціною ушкодження забиває на дев'яносто першій хвилині цього поєдинку. Рахунок у матчі стає один один. Доволі стримані емоції ми бачимо від Богдана Костика. Це вже при рахунку один один. Ще один момент команди Куликів-Білка. Удар по воротах, але удар тут не особливо небезпечний. Тут Кіктенко з цим ударом справляється. Ну, це ще одна атака від команди Вільхівців, яка могла принести цій команді перемогу. Чистий вихід сам на сам від Шестакова. І Шестаков в ближньому бою знову ж таки не переграє Данковича. Яка ж передача від Панасенка. Панасенко дуже-дуже здорово вийшов на заміну. Панасенко підсилив гру своєї команди. Ну і Данкович ледь не герой цього поєдинку. Після цього сейву це можна говорити стовідсотково. Якби не Данкович, я думаю, що команда Куликів-Білка могла б залишитись взагалі без очок у цьому матчі. Ну і все. Ну і тут рукостискання. Олексій Зорін, думаю, більше задоволений цим результатом, ніж Богдан Костик. Богдана Костика доволі стримані емоції. Я думаю, йому буде що сказати своїм підопічним після завершення цього поєдинку. Попри солідну перевагу, команда Куликів-Білка втрачає два очки у цьому поєдинку. один один. Що ж, дякую, що були з нами. Для вас цей матч коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, вболівайте за свої команди, підтримуйте З С У, донатьте на З С У, все в нас буде добре, ми нація переможців. Слава Україні, героям слава, мирного та спокійного вам вечора.